В Бучі презентували нову концепцію роздільного зберігання відходів упаковки. Для її реалізації на території Бучанської громади встановлюватимуть спеціальні контейнери, а також організують вивіз, сортування і переробку відходів на екопідприємстві. І більше про європейську практику, яку впроваджуватимуть на Київщині, розкаже наш Святослав Томса.
У Бучі сміття почали збирати роздільно ще п'ятнадцять років тому, але досі лише тридцять відсотків від загального обсягу відходів вдається сортувати і переробляти. Все інше відправляють на захоронення до полігону. З кожним роком сміття накопичується, а в дві тисячі двадцять другому екологічна ситуація погіршилась через російську окупацію.
Звісно, цей об'єм руйнації, який зараз є, ми теж тут і подріблення бетону, цегли, інших будівельних матеріалів робимо, але левова частка в такому співвідношенні сімдесят відсотків йде на полігони. Полігони на сьогоднішній день всі фактично перенавантажені, вони заповнені і вони не зможуть прийняти той об'єм сміття.
Громада почала шукати рішення і вже в дві тисячі двадцять четвертому запустила нову програму збирання і переробки скла, пластика і картону – найпопулярніших матеріалів для упаковки. Саме цих відходів у місті найбільше. Проєкт заснований на принципі розширеної відповідальності виробника, що практикується в багатьох країнах Європи. Самі компанії, що продають товари в упаковці, вкладають інвестиції в сортування і переробку відходів.
Ми спеціально взяли цей проєкт тут, в Бучі, тому що тут є сортувальна станція, на яку ми поїдемо. І ви побачите, що ці відходи, упаковки, які ми збираємо в контейнерах, везуться на цю станцію для сортування, а після цього вже передаються на переробні підприємства. Кожний день розвозяться нові контейнери, кожен день люди кидають відходи упаковки, і ми їх веземо на сортування.
Нині в місті вже встановили сто дев'яносто вісім контейнерів на дев'яноста трьох майданчиках. Жовті для пластику, алюмінієвих бляшанок та упаковок з картону, а зелені для скляної тари. Відходи з контейнерів потрапляють на екологічне підприємство «Рада». Тут вторсировину додатково розділяють по групам на сортувальній лінії, далі спресовують у тюки і передають на переробку. Склобій відвозять до Гостомельського склозаводу, макулатуру до комбінату в Обухові, а відходи пластику та металу до інших підприємств.
Як би там роздільне збирання не було, якщо це в контейнері, ну це відходи, це тверді побутові відходи. Для того, щоб дати їм статус вторинної сировини, ми повинні розсортувати все, не тільки по видам і по маркам, але й по кольору. От, скажімо, це бутилка ПЕТ, це поліетилен терефталат, ще є поліпропілен, поліетилен низького тиску, поліетилен високого тиску. Це треба все знати і сортувати його.
Невдовзі на екопідприємстві збираються модернізувати ще одну сортувальну лінію. Це дозволить переробляти до п'ятдесяти п'яти відсотків всіх побутових відходів у Бучі, а це щороку близько вісімнадцяти тисяч тонн.
До кінця дві тисячі двадцять четвертого року планують збільшити кількість контейнерів до чотирьохсот і встановити їх не лише в Бучі, а й в усіх тринадцяти селищах громади.
Даний проект фактично як знахідка для нас. Він дає можливість не лише вирішити питання поводження з твердими побутовими відходами, але і націлений на роз'яснювальну роботу, де кожен громадянин, свідомий громадянин буде розуміти, як, в який спосіб і саме головне, куди його сміття, те, що він виробив, буде утилізовано чи перероблено.
Завдяки новій програмі громада планує не лише покращити екологію, а й зменшити витрати на збирання, вивіз і оброблення побутового сміття, адже його стане значно менше у баках для змішаних відходів. Втім, багато що залежить від бажання населення, тому в Бучанській громаді планують проводити інформаційні кампанії, аби мотивувати людей відповідально ставитися до відходів. Святослав Тромса, Олексій Колотигін, телеканал Київ.